Всім привіт! Мене звати Єва Мітковська, мені вісім років і я учениця другого класу. Я дуже люблю грати на фортепіано та ліпити з пластилину. Приймаю участь по конкурсу по фортепіано та і вже маю декілька призових місць. Володію українською мовою та вже рік вивчаю англійську. Я люблю фотографуватися та знімаю відеоролики і вести сторіс із своєю тіткою-блогером. Вільний час залюбки я проводжу з друзями на природі. Ми граємо в різні ігри. Я дуже люблю тваринок. В мене їх багато. Це дві собаки, шість котів та навіть одна шиншила. Я дуже люблю подорожувати із своєю сім'єю на море. В майбутньому я хочу відвідати Закарпаття та Львів. В мене є мрія стати актрисою, моделею та відомим відеоблогером. Всім дякую за увагу. До зустрічі!